Всім бадьорого ранку, шановне панство. Нарешті ми з вами вибралися вже на річку. У нас скінчилася нерестова заборона, тож можу собі дозволити таку рибалку. За моєю спиною є такий невеличкий перекат. Стоїмо ми з вами біля шлюза. Сходить сонечко, ще зовсім рано. Зараз готуємося на рибалку, що для цього треба зробити покроково. Про все вам розповів і спробуємо половити на перекаті. Сподіваюсь, що буде головень. Тож дивимось, погнали! Так, друзі, та маніпуляція, про яку я казав обов'язково, що треба щось нам зробити, це треба в наш, в нашу книжечку записати сьогоднішню дату та номер ревіру. Ревіру, тобто це річки, де ми з вами будемо ловити, бо все має бути офіційне. Сьогодні у нас двадцять п'яте нуль шосте, бачимо п'ята ранку. Ну, п'ята ранку ми не пишемо, а двадцять п'ятого почерк гарненний, нуль шостого. Так, три, дванадцять, сімдесят один. Тут я маю на всіх інших, коли не забираю рибу, маю ось так зробити, поставити прочерк і, в принципі, все в порядку. Далі ми збираємось і йдемо вже на воду. Е, і ще, оскільки я приїхав вельчиком, є дуже велика тема суперечок, як прикріпити спінінг до е, вельчика. Одні там чимось примотують, інші возять тубуси. Я для себе обрав ось таку дуже просту річ. Такі гумові штукенці, одна і друга. Вони трішки тянуться так, похоже на неопрен або щось таке. В принципі, ще жодного разу у мене вудка не випала, я якісь джеркові комплекти з собою так не ношу, а для ультралайту цього більш чим досить. Їжджу я тут також по ямах, по всьому чому завгодно, і в принципі вудка тримається, немає жодних проблем. Тож беріть собі на озброєння. Ну що, друзі, ось я в принципі і зібрався. Пам'ятаємо, що при ловлі головня нам потрібна ось така штука, підсака. Це для тих, хто не любить діставати гачки з пальців. Я дуже-дуже вам рекомендую. Тут вона обов'язкова, але хто ловить без підсаки, то краще все-таки її мати. Хоча б невеличку, щоб рибку цю ми могли е, взяти без проблем. Ловити я сьогодні буду своїм юстасом до п'яти грамчиків Daiwa Gekabidgin. Якщо хтось помічає такі деталі, то шпуля е, трошки іншого кольору. Це довелося мені купити тюнінговану шпулю. Для чого? Для того, щоб можна було намотати грубший шнур. Зараз тут приблизно нуль вісім, якийсь ще сейфгар, я навіть не знаю. Мені просто приятель віддав, в нього метрів тридцять залишалося, він мотав новий шнур. І я для того, щоб спробувати, як себе поведе грубий шнур на такій, скажімо, малій річці, для певності ловлі на воблера намотав цей відрізок, метрів тридцять, я думаю, десь тут його. В принципі, достатньо. Флюрик маю, який я маю флюрик, нуль два три п'ять. Ось такий з AliExpress, пофіг, Неважливо то все діло. І е, спробую почати з кренків, далі будуть мінов або не будуть. Побачимо. Е, маємо надію, що рибка все-таки буде позитивно відноситися до наших кренків, тож пропоную зробити перший закид, подивитися, як воно все це діло буде. Минулого разу ж клювало там десь при камінчиках. Побачимо, як буде сьогодні, бо я ще так рано не був на цьому перекаті, не знаю. Це взагалі я тут другий раз. Ну, зараз будемо ходити, пробувати щось. Одне, друге, третє, щось міняти. Сподіватися на активність рибульок. Минулого разу, до речі, не хотіло таки стриману гру кренків. Оба, була покльовочка. Значить, рибка присутня. Ну, будемо полоскати. Я не дуже експерт в головнях, тож, можливо, щось роблю не так. А можливо, і так. Оце був забер. Забер – це покльовка словацькою. Треба витягнути його аж звідти, з того потоку. Яй, а забувся я підсаку. Да, вам розповідав про це діло, а сам її залишив онде. Е, руку обов'язково мочимо. І ось маємо такого першого красеня. Гарна рибинка. Е, ідемо, все-таки покладемо його в підсаку, так як потребують цього і правила, і все інше, і вже там звільнимо. Ну що ж, почин дня вже гарний. Щоб ми не мучили довго рибинку, робимо ось так, відкладаємо спінінг. Далі достаємо наш інструмент для звільнення красень. Е, признаюся вам насправді, що я, мабуть, не стільки люблю головня, е, саму рибку, скільки я люблю річечку, в якій він є. Ось така прекрасна рибка. Оп. Тихо, тихо, тихо. Пливи. Сподобалося, мабуть, підсака. Давай. Гайда. Ну що ж, з почином нас, друзі. Так, ну щось пару закидів покльовочок не було більше. Зараз ще спробуємо туди, де самий сильний поток. Проведемо там раз-два і замінимо приманку. Ну, принаймні, у мене така тактика була завжди. Я замінюю приманки, якщо обмежений в місці лову був контакт, але дуже слабий, а це був контакт та сход, як ми бачили, прикольно. Так і є, друзі, принаймні був.
Аж із самого-самого потоку. Далеко стою. Я дуже не люблю таку рибалку, коли ти далеко стоїш від точки. Оце виважування ось таке, коли ти виважуєш стільки часу ту рибу, не можеш зрозуміти, чи вона ще жива, чи вона вже вмерла там. Але що ж зробиш, якщо така ситуація у нас з вами. Оба! <clears throat> Ну такий. Прикольний, аж на самому потоку. Тут досить далеко, метрів з двадцять, може навіть до тридцяти ближче. Ну, довелося мені так далеко кидати приманку, щоб зловити ось таку невеличку, але прикольну рибку. Так, зараз ми, звісно ж, його звільнимо та відправимо додому або ось так. Він ще й мене зловив. Ну ти, йолки-палки. І в підсаку, бачите, і за пальці зловив мене, і себе ще раз зловив. Ну, така собі історія. Головень — це є одна з самих найнебезпечніших риб, саме в плані звільнення його. Бачите, одна діра, друга діра. Ну, нічого страшного тут немає, але все одно такий цікавий момент. Будьте уважні, обережні. Я до цього звикнутий. Часто густо доставав гачки з пальців, тож, в принципі, <clears throat> страшного в цьому для мене немає нічого. Звісно ж, якщо не їдеш до лікарні. Спрацював ось цей китайський воблерочок. Копія без світчера, якщо я не помиляюся. Ну, якось так. Ось такий гість у нас. Дуже потужний жук. Жук-рогач. До речі, якщо його тут забити, то штраф буде сто двадцять євро. Немало і небагато. Так, а ну, віддай мою рукавицю. Випустимо цього пана. Він нам взагалі не потрібен. Тримається як же ж сильно. Іди. Так, ну народ, ще щось невеличке. Довелося впороти. Блін, не можу навіть вам зняти покльовку. Бачите, яка рибалка. Так, рука в мене ще мокра з минулого разу. Тож, якось так, на коливалочку вмовив дріб'язок, бачите, відвертий, віддай, будь ласочка. Ось така невеличка рибинка. Можливо, то воно і тюкає в ті воблера, а батьки їх не знаю де. Бо там було видно, коли виважував, що втекло парочка таких невеличких. Но Не кожна рибалка є супер-мега вдалою. <clears throat> Але, як по мені, то й то непогано. Друзі, маю якусь рибку. Ще така була подача, аж фрикціон, блін, спрацював, слухайте. О, ну так це ж, пф, це є воно. Тепер питання в тому, як би його дотягти. Но це вже є воно. Це вже то, що, як то кажуть, не стидно і людям показати. Так, якщо втіче. Оба. Оба. Так, ну. Це вже красна є риба. Красна, а по місцевому це є гарна, скажу вам ось так. Зараз виберемо з нього коливалочку нашу. І продемонструю вам. Може, він не такий вже і здоровецький, але цілком є дуже і дуже приємний. Зараз я його отфотаю і, звісно ж, відпустимо. Ну що ж, ми з вами дуже дякуємо цьому красеневі. Можливо, не досить естетично, але тільки така в мене є змога його відпустити, не хочу лізти туди в багно. Ну, лайк рибці, лайк. Трішки про те, як я переміщаюся берегом річки, да, бачимо ось це кущі заросше там страшне, навіть не буду дивитися, бо знаю, що там не пройдемо. Тому сідаємо на вільчик і, в принципі, неспішно їдемо, любуємося пейзажами. Дуже-дуже сильно я люблю оцю рибалку на велику. Це просто, друзі, ну, якась особа філософія, особлива краса. Мені дуже подобалося на Десну їздити також на вельчику. Коли ти їдеш автом, ти не відчуваєш всіх цих приємних моментів, вони якось, якось зглажуються. А коли ти їдеш на велику, то тоді все сприймаєш значно гостріше і значно прикольніше. Навіть видно, яка стежка йде вниз, тож пропоную вам разом зі мною пройтися і подивитися, як виглядає річка. Е, ого, ого. Подивіться, які тут обриви йде. Бляха, но таке відчуття, що це ходили не люди, а ходили олені або сарни. Тут їх дуже велика кількість. Хоча, по-моєму, копита, може, ходили напитися. Ну таке, друзі, у мене здихає батарея, батарейка. Тож буду вмикатися тільки коли буде риба. Ну, рано чи пізно це мало статися. Приманка, мабуть, залишиться в річці. Я, звісно, зараз ще спробую вийти наверх і видерти її в той бік. Це наша коливалка. Саме з цих е, міркувань я не використовую тут ніякі дорогі приманки. Це наша а-ля Сміт пюре, верніше копія з Аліекспресу, там щось на сто п'ятдесят гривень, десять штук можна їх купити. Працюють вони непогано.
Ну, все-таки врятували ми приманочку. Ось так вона виглядає, три і п'ять грами. Я вже переловив на неї досить немало риб. А, до речі, гачок я зламав, гачок теж з AliExpress. Е, ну, нуль вісім шнур, ви розумієте, да? Потужність. Ну, зараз замінимо і продовжимо. Тут взагалі якась містична атмосфера. Блін, так хочеться спуститися нижче. Або вудку під три метри довжиною, тут було би актуально. Блін, друзі, не, запуск... не запустилася GoPro-шка. Ось такого красення, що вдалося мені вполювати з цього чудового місця. Так, як би його продемонструвати? Яй, почекай хвильку. Не хоче він так, ну добре. <clears throat> Ось такий головень. Чудовий, сантиметрів з двадцять п'ять, може, може трішки більше, ну, з такого обривистого берега. Ну що ж, дорогесенькі мої, така була у нас з вами рибалка. А я дякую кожному з вас за перегляд, підписку та лайк. Всіх обняв, до нових зустрічей, далі буде. Пока.